Сьогодні у нас з вами рубрика «Не все так трагічно, як здається на перший погляд». І ще один граматичний лайфхак для тих, хто боїться граматики як вогню. Дивіться, коли нам треба сказати в теперішньому часі, вони щось роблять, ідуть, пишуть, читають, говорять, сидять, ну, будь-що, то поляки мають для цього одне єдине закінчення – це закінчення «оу». Це їхнє «оу», це відповідник нашого уть-ють або ать-ять. Ну, погляньте. Вони читають, czytają. Вони пишуть, piszą. Вони ідуть, idą. Вони роблять, robią. Це ще одне з тих правил, з яких, вау, не буває винятків. Он для третьої особи множини. Вони щось роблять. Якщо вам цікаві такі лайфхаки, переходьте за посиланням до нас на канал, підписуйтесь і вчіть польську мову без стресу.